Роберт Льюіс Стівенсон – британський письменник шотландського походження, якого вважають засновником пригодницького роману. Майбутній письменник народився тринадцятого листопада тисяча вісімсот п'ятдесятого року у столиці Шотландії, місті Единбурзі. Його сім'я була досить заможною завдяки роботі батька, який був інженером-проєктувальником маяків, хвилерізів та мостів. Виховували Роберта в строгому релігійному дусі. Змалечку він багато читав пригодницької літератури. У трирічному віці Стівенсон захворів, і хвороба, яку він переніс, дала ускладнення на все життя. Тому малий Роберт не зміг відвідувати школу та отримував шкільну освіту в домашніх умовах завдяки його ненці Каммі.
До тринадцятирічного віку здоров'я хлопчика зміцніло, і його віддали до закритої школи. Поїздки Шотландією під час літніх канікул залишили глибокий слід у душі хлопчика. Історії про корабельні аварії, розповіді про бурунів, гірські вершини живили уяву майбутнього письменника. Стівенсон пристрасно покохав рідний край, його природу й історію. Пізніше він напише про Шотландію оповідання й нариси, вірші й романи, оброблятиме народні повір'я.
У шістнадцять років Стівенсон написав перший твір – історичний нарис «Пентлендське повстання». Батько видав сто екземплярів цієї книги на власні кошти.
Світова ж слава прийшла до Стівенсона після виходу роману «Острів скарбів» у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році.
тисяча вісімсот сімдесят шостого року в життя Стівенсона увійшла Фенні Осборн. Коли вони зустрілися, їй було тридцять шість років. Вона жила з дітьми окремо від чоловіка. А Роберту було лише двадцять шість років, коли він запропонував Фенні вийти за нього заміж. Але батько негативно поставився до вибору сина. Родина спочатку була проти їх одруження, але палкі почуття Льюїса до Фенні перемогли. Він сам приїхав до неї в Америку, де вони одружилися.
Стівенсон є засновником і теоретиком такого відомого напрямку в літературі, як неоромантизм. Гостро відчуваючи суперечності між реальністю і мрією, він шукав у звичайному надзвичайне – героя в простій людині. Подорожі, пригоди, небезпеки потрібні для того, щоб надати життю яскравість і повноту, прорвавши монотонність буднів, побачити таємницю і красу світу. Письменник утверджував мужній оптимізм і віру в цінність добра, мав юнацько-романтичну спрямованість до прекрасного.
Згодом світ побачили не менш захоплюючі твори «Викрадений», «Дивна історія доктора Джекіла і містера Гайда», «Чорна стріла», «Принц Отто», «Володар Баландре».
Коли стан здоров'я письменника погіршився, лікарі порадили йому змінити клімат. Сім'я вирішила оселитися на Самоа.
Стівенсон подружився з місцевим населенням, вивчив мову самоанців, писав про них статті в лондонські газети, намагався привернути загальну увагу до проблем остров'ян. Він став національним героєм Самоа. Відтоді його ім'ям на Західному Самоа називають усі – готелі і вулиці, ресторани і кафе.
Письменник писав не лише романи, а й вірші. За досить короткий час він опублікував збірки «Дитячий квітник віршів», «Підлісок», «Балади». Наступна й остання збірка поезії митця «Пісні мандрів» була надрукована після його смерті в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році.